Даю два євро, хай, хай, хай пропускає. Символічно. Все правильно, це ж раз в году таке свято.
Вот это, что из сена сделано, это медведь. Получается, цыган типа поймал его в лесу. В итоге он его, ну, так надрессировал, что он теперь типа делает, как, как ему цыган говорит. Э, Жиданы это такие, ну вот эти, что в масках, это называется жиданы. Получается, вот этот конь, что ходит, их типа толкает. Когда-то типа жиданы приходили к нам в село, и они там, ну, воровали у людей и все такое. Пришли люди на белых конях и начали их, ну, типа, отсюда выгонять.
Так, все нормально.
Як справи?
А у вас?
А ви довго так ходите вже?
Вчера вечером.
І не вилазили?
Конечно, нет. Це ж традиція у нас.
Коменданты это которые, ну, командуют этой маланкой, которые организуют все это, которые ходят, договариваются о музыке, договариваются о том, чтобы они покушали, выпили. Как-то так.
Це ви.
Да, это мы. И потом собираемся возле сельской рады, там все маланкуют, каждая маланка. Это традиция с давних давен, когда было, ну, С Р С Р еще, не пускали делать маланку. Ходили все равно люди, там милиция их ловила, ходила, закрывали в ка пэ зэ и все такое. Но традиция осталась, и мы будем ее сохранять, пока будем молоды.
Як вам сказати, це гордість. Той, хто приймає маланку. Тому що потім, коли ця маланка, потім робиться як розхід маланки.
Це я.
Е, ті гроші, що збираються, робиться така велика гулька, можна сказати, гулька.
Ага. Янти.
І там йдуть і оті, оті всі, всі, що участвують, і,
І господарі, які приймали.
і господарі, і господарі, да.
Ми почали в дві тисячі дев'ятому знімати, закінчили в дві тисячі дванадцятому, тринадцятому. А, ну, якби і чотири роки це там Зайняло певний час. І зараз я дивлюся, зовсім інші люди в, в Маланці. І, ну, якби відбувається, в принципі, ну, десь плюс, ну, якби, та, та сама атмосфера, той, той самий посил. Тобто тут є щось таке унікальне, що, ну, що проходить як, ну, як частина якогось виховання. Що це є там, ну, якби обов'язковою невід'ємною частиною твого, твого існування. Ось, і, ну, якби вони всі це усвідомлюють там з, з маленького віку. Вони розуміють, що це якийсь, ну, якийсь там стовп, на якому, ну, тримається їхня, ну, не знаю, культура. І ми почали слідкувати за персонажами впродовж їхньої підготовки, але на передній план вийшли такі якби персональні історії людей, і почали слідкувати вже, ну, власне, за оцим єднанням там простого життя, да, там, якоїсь соціалізації, і потім як воно перетворюється, як воно там сублімується в цьому карнавалі. Ну, і стало зрозуміло, що це там виходить на, на повний метр, ну, там мінімум на п'ятдесят дві хвилини, розказати взагалі всю цю, а, якби, сказати, взаємодію, що відбувається тут, щоб розкласти, щоб все було зрозуміло. Тому що коли ти приходиш сюди, тобі вербально пояснюють, що відбувається тут, хто це такий, і, ну, і тебе якось щось починає вражати, що о, а це означає там, ну, тут якби от ось це. А, і я зрозумів, що коли в фільмі цього, ну, якби не, ну, не, не розкрити, то е, може бути незрозуміло, ну, що взагалі відбувається. Просто, ну, просто щось дуже таке феєричне. От, а мені хотілося, ну, зайти кудись за куліси.
Ține, ține ăsta și îl împingem, să-l strângem cam.
Головною рушійною силою з цього свята є молоді хлопці, в принципі, яким там від вісімнадцяти там, до двадцяти чотирьох, двадцяти п'яти, там, в залежності, хто коли одружується, і одружені вже не ходять в маланку, якби відкрито, вони там одягають костюми, які прикривають лице. Але так, от, ну, те, якби такий актив, це, це молоді хлопці. І, в принципі, мене отак Ну, настільки здивувало, коли молоде покоління тримає таку якусь архаїку, абсолютно е, якусь таку первісну, ось, і входить в неї як, як в якийсь ритуал, і воно, ну, якби в, в процесі от, е, ці, ці, цієї ночі, воно викликає якийсь транс, знаєш, ну, це ж одна, одна і та сама пісня, як мантра, вона повторюється, ну, якби раз за разом, слова не міняються, нічого не міняється, вона коротка, і, ну, якби, і мене е, от під, підкупила от, е, ця, е, ця парадоксальність, ось, і я почав за цим слідкувати. Коли ми знайомилися з різними людьми, тобто ми ходили і взнавали якусь інформацію, і, ну, у нас була там частина інтерв'ю, які потім, ну, в принципі, не війшли, але я для себе зрозумів, яка була еволюція тут свята. І нам показували фотографії старі, там, наприклад, довоєнні. І, ну, от уяви собі, що раніше ведмідь це був, ну, якби чоловік, який обмотаний просто соломою, такою, е, солома робилася така, як мотузка, його обмотували руки, е, ноги, і він вважався ведмедем, ще, ну, якби ще оця шапка. І це був ведмідь. А потім кути почали робити різні маланки. І кожен вирішив, ну, якби показати свою якусь, ну, гонор, та, я можу більше це. І в них почала рости оця мащука, булава. А булава раніше була це макогін, який там носили розміром з кулак. І, ну, типу, і оці, умовно кажучи, перегони в, в якомусь гонорі, вони, ну, зробили от, ну, якби таку гіперболізацію цих костюмів. І так появився такий, ну, якби тражанський ведмідь, його крила почали рости. От, ну, якби путнянський, такий, який, ну, якби круглий. Кажуть, що він, ну, якби був таким, як був, але в нього там є оця особливість, що його можна як куртку знімати. То оця штука з'явилася тоді, коли їх почали там ганяти, і треба було швидко, ну, якби, в, в, бо тому що міліція могла підпалювати костюм, і вони, ну, якби, щоб швидко його зняти, почали робити його як курточку. Ось. Ну, і якби це, ну, знову ж, якісь такі особливості, які, ну, в принципі, десь там дуже дотично в film звучать, але, знову ж, ну, вони є головними. Є головним там, ну, якби людина, яка там от претерпає всі ці е, фізичні е, ну, якби перепони, та? О, ну, якби вплоть до того, що в них там, коли носять цього ведмедя, стирається шкіра там до, до кості, до м'яких тканей, і вони все рівно йдуть, тому що це є, ну, якби така, з одного боку честь, з іншого боку гонор і, ну, не, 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 не впасти в грязь лицем. І це важливо.
Слава на добро. Отець. Е,
І кожен е, з такого середнього покоління, хто застав от, е, радянський час, от, ну, якби не, не післявоєнні роки, а от саме е, ну, якби часи, коли е, там, міліція забороняла, там, голова сільради забороняв,
Вот эту песню, что сейчас они поют, была запрещена. Pe pământul României. Hai să jucăm hora asta pe pământul României. Hora Unirii pe pământul României. Понимаешь? Это была, это была запретная. Запретная. Вот их, их разгоняли, их ловили.
Національні ці пісні румунські, знаєте, це ну, дуже... Ну, демократія, танцюйте, але бачите, воно ніде не оголошується.
то це перетворилося в якусь героїзацію, що я сидів там п'ятнадцять суток, і це, ну, якби, цим самим я там, якби, доказую, що я йду на жертви е, заради там того, що вважаю дуже важливим. І там є така історія, що типу, вони кров'ю платили за цю маланку, тому що, е, щоб в, там, в радянські часи отримати вихідний, ну, якби безстроковий, тому що якщо ти не з'являвся на роботу чотирнадцятого числа, значить ти був на Маланці. Ну, а відповідно тобі треба була якась довідка. Що робили? Ішли в пункт, де здають кров, здавали двісті п'ятдесят грам крові, значить, за це получали там талон на, на, ну, на вихідний, і, ну, таким чином перекривали, і в них не було ні прогула, нічого. Ну, там, як... Ти знаєш, там, почав знімати там про чужих людей, а закінчив знімати про друзів. Ілюша, я вже тебе побачив, давай вітай.
Что ты за шапку носишь, эй? Вот какую шапку надо носить.
Ей! Ей!
Видишь, о, красивая шапка.
Ей!
А-а-а. Посмотри, как ему идет, э.
Чи ти мені в шостій ранку дзвонив? Поговорити хотів?
Ну да. Например, я вот эти даже слитки увидел в лесу, взял и все, думаю, пригодится. И так и каждый увидел там что-то, или из вещей что-то, или сразу, если заметил, оп, взял, пригодится.
Ну, вони є етнічною меншиною. І, ну, і для них це настільки важливо, щоб зберегти в чужій культурі свою власну. Та? Але, знову ж, настільки це свято, воно е, поєдналося і е, відбувся такий симбіоз декількох Традицій, що, ну, якби завдяки цьому воно там вібрало в себе з різних культур якісь там елементи, і, і, і появилося таке унікальне явище. Тому що там до дев'ятнадцятого століття тут жили етнічні німці, у яких є, в принципі, традиція водити солом'яного ведмедя і спалювати. А румуни мають, ну, якби традицію ведмедя, якого водять, такого шкіряного, і він у них. І солом'яний взагалі, ну, якби не прийнято на території Румунії. І слово «маланка» на території Румунії теж не, ну, не розповсюджене. У них там, ну, якби воно має інше значення, ну, не те, що значення, інший термін. Ну, і, відповідно, Маланка вона отримала від України, солом'яного від німців, і, і тут все. Ну, якби і получилася така ось е, унікальна подія.